Нові лимонади з грибами в Сільпо. Який з них найсмачніший? Мохіто, Herbal Vital, манго та яблуко груша. Ну що, погнали куштувати? Herbal Vital. Енергія та фокус. О, це щоб раму зібрати. Якраз мені зараз треба. Пахне трав'яними нотками. О, якби квас зробили з травами, от щось отакий смак. Обожнюю, коли смак не схожий на щось, що я куштувала раніше. Zero Brew еліксир манго. Ясність та антистрес. О, тут такий запах манго, ви щоб тільки понюхали. Не солодкий, освіжаючий. Будете пити, ще й стресу поменшує. До речі, ці напої Сільпо робить прямо у власній броварні. Прямо там і розливають. Zero Brew Elixir Mojito. Такий лайм, така м'ята, дуже освіжаюче. М'ятка. Клас, оце клас. Сюди ще льоду, парасольку маленьку, трубочку і на басік. Яблуко груша для любителів цитрусових. Офігезне поєднання двох класичних смаків. Теж топ. По-перше, я відкрила для себе нові напої. Вперше бачу лимонади з грибами. Вони всі дуже прикольні, але більше всього мені зайшло це мохіто. Дуже освіжаюче і прикольне. І я вже хочу на басік.